На цьому відео я хочу показати вам, в чому різниця на карбюратори газ-бензин, які йдуть до генератора потужністю від 2 до 4 кВт, з ціною від 685 гривень і до 1480 і вище. Наприклад, ось такий карбюратор за 685 гривень. Його можна ставити на генератор від 2 до 4 кВт, але генератор на ньому буде слабший. І при підключенні до газу він зможе видавати тільки 2-2,5 кВт. Ось такий карбюратор за 950 гривень. Також можна підключити на генератор від 2 до 4 кВт. На ньому генератор зможе видавати більшу потужність. Ось такий карбюратор за 1085 гривень. Тут уже в наборі в нас йдуть прокладки. Також підходить до генератора від 2 до 4 кВт і має збільшений редуктор. Кран, ось такий перемикач з пропану на природній газ, дещо іншої форми. Завдяки тому, що тут збільшений редуктор, генератор при підключенні до пропана потужність свою не втрачатиме, а при підключенні до природного газу він буде втрачати, але не дуже. Карбюратор за 1280 гривень. Це карбюратор фірми Sigma. Точно такі карбюратори SPD встановлені на генераторах Sigma. Карбюратор має також збільшений редуктор і в ньому краща якість самого карбюратора і метала на ньому. В порівнянні із більш дешевшим карбюратором ми бачимо, що тут кращий метал. І шток тут пластиковий, тут металічний. І по вазі карбюратор за 1280 гривень він значно важчий. При встановленні даного карбюратора на генератор Sigma нічого налаштовувати не потрібно. Даний карбюратор іде з заводу налаштований під генератори Sigma. І ось такий карбюратор також фірми Sigma. В наборі йдуть прокладки.
Відрізняється він від карбюратора за 1280 гривень комплектацією, і в дорожчому за 1480 іде повітряна заслінка, більш автоматичніша. Ще їх різниця в тому, що в карбюраторі за 1280 заслінка має два положення, як і в усіх карбюраторах. Це відкрито або закрито. В карбюраторі за 1480 гривень заслінка має три положення: відкрито, середнє положення і закрито. Закрито, середнє положення і відкрито. І ще основне в цьому карбюраторі, коли ми заводимо генератор, заслонка закрита. І коли генератор завівся, потоком воздуха він буде відкривати заслінку наскільки, скільки йому потрібно. Це полегшить вам запуск генератора. І коли генератор буде заведений, заслінку необхідно відкрити. Якщо ви хочете, щоб ваш генератор легко заводився і практично не втрачав своєї потужності, вибирайте карбюратори покращеної якості. Наприклад, якщо ви підключите до генератора Sigma 3,5-4 кВт карбюратор за 685 гривень, то генератор зможе видавати 2-2,5 кВт. Якщо ви підключите до нього карбюратор фірми Sigma, то генератор видаватиме заявлену потужність. Всі генератори дуже легко заводяться від газу. Для цього необхідно взяти газовий балон, під'єднати шланг до карбюратора, відкрити балон і завести. Ось так дуже легко заводити на газу. В нашому магазині дуже великий вибір насосних станцій з цінами від 2590 гривень, потужністю від 0,8 кВт до 1,5 кВт.